А чи знали ви, що 100% підприємців, котрі володіли та знали інструменти фандрейзингу, змогли відновити свою діяльність під час кризи, таких як пандемія і війна? З них 95% змогли масштабуватись та підсилювати свій бізнес. Сучасний світ потребує сучасних рішень. Я взяла свій 10-річний досвід роботи у фандрейзингу та включила все в один потужний курс, в котрому я обов'язково розкажу, де потрібно шукати гранти, а де не слід взагалі витрачати свій час, або де мають бути мінімальні затрати часу і максимальний ефект. У програмі, які є фандрейзингові можливості, про які ви навіть не здогадувались, шлях від простого до складного, які обирати інструменти та як правильно будувати стратегію саме для вашого бізнесу. Для кого розрахований даний курс? В першу чергу це для підприємців, котрі бажають залучити ресурси для розвитку власного бізнесу. По-друге, для тих, хто мріє стати грантрайдерами або ж хоче навчитися залучати ресурси, тобто стати фандрейзером і освоїти дану професію. І по-третє, для тих, хто хоче розпочати власну справу і відкрити свій бізнес. Записуйтесь на курс «Фандрейзинг для підприємців», тому що він містить велику концентрацію класних актуальних фішок 2025 року по залученню ресурсів. Якщо хочеш розвивати підприємницьку діяльність та заробляти більше, записуйся на цей курс прямо зараз.